Свічку поставив ти в церкві перед образами, багачу. Добре зробив ти. Ось бач, ярко та свічка горить. Глянь, ось убогий до церкви прийшов, що його ти покривдив. Сплакав і важко зітхнув, свічка погасла твоя. Друга. Вбогому даток ти дав, о багачу, се добре зробив ти. Глянь, онде слуги твої, твоїх волів пасучи, потратували всю ниву убогого твого сусіда, що через кривди твої мусить по жебрах іти. Глупий, ти Бога здурити гадаєш сим датком мізерним, кпивда ж твоя, наче грім супроти тебе гримить. Третя. Не мав багач що ліпшого робити, приобіцяв цареві дань платити. Коли багатство в багача пропало, цареві все віддай, і того мало. Обіцянка пожерла всю мамону, в ярмо запрягшися, тягни до скону.